Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чому потрібно дбати про довкілля?». Люди живуть на планеті дуже багато років. Чи завжди люди дбайливо ставилися до багатств природи? Звичайно, що ні. Дуже часто люди не бережуть ті багатства, які надає їм природа. Розгляньте, будь ласка, малюночок. За малюночком розкажіть, хто з дітей піклується про природу, а хто завдає їй шкоди і чому? На першому малюночку ми бачимо двох діток, які саджають дерева. Вони піклуються про природу, тому що це, чим більше буде посаджено дерев і зелені, чим, тим чистіше повітря буде на нашій планеті. На другому малюночку ми бачимо, що дівчинка зриває квіти у букет. Вона не піклується про природу, а знищує її. Її букет у водичці вдома постоїть день або два і зав'яне, а на клумбі ці квітки могли б ще квітнути і радувати нас своєю красою і пахощами цілий тиждень або й більше. На третьому малюночку ми бачимо, як хлопчик із рогатки стріляє по пташах, по пташках. Так, дітки, він також зашкодить, шкодить природі. Не можна ображати наших маленьких пташок, тому що якщо зникнуть птахи, то розведеться дуже багато шкідливих комах, які будуть знищувати природу. І на останньому малюночку ми бачимо, як дівчинка підгодовує пташок. Вона піклується про природу, а саме піклується про птахів та підгодовує їх. Прочитайте віршик разом зі мною. Довкілля – це місяць і сонце, веселка і грім, і вітер, що хмари приносить, земля, на якій твій збудований дім, зірки в синім небі і роси, туман у дібровах, пташині пісні у долах духмяного зілля, дитинства щасливого сонячні дні. Усе це, мій друже, довкілля. Тобто, що таке довкілля? Довкілля – це те, що нас оточує.
А з чого ж складається довкілля? Давайте спробуємо відшукати відповіді у вірші. Довкілля – це місяць, сонце, веселка, грім, зірки, вітер, хмари, земля, туман, роси, а ще довкілля – це рослини і тварини. Поміркуй, що потрібно зробити, щоб наше рідне містечко чи село причепурилося навесні. Проблема сміття постає в нашому житті дедалі гостріше. Щороку навесні відбуваються заходи з прибирання вулиць, парків, подвір'їв, до яких долучаються всі, кому не байдуже до чистоти довкілля. Перегляньте, будь ласка, невеличкий мультфільм «Пригоди лісових друзів. Охорона природи».
Зайчику, виходь!
Готові? Вирушаємо в похід.
Так брудно. Знову ці е, трактористи.
<coughs> Туристи. Туристи.
Хм, подумаєш, прибирати і так нам.
Ах, краса!
Чуєте? Що це?
Це в мене в животі бурчить від голоду.
То давайте перекусимо.
Вау! Що це?
Мабуть, смачне. Так, це мені, це зайчику, це мишці, а це... Ой, більше немає.
Нічого, я з тобою поділюся.
Ні, дякую. Я не їстиму і вам не раджу.
Це що, з якого дива?
Не варто підбирати всілякий непотріб.
Який же це непотріб? Це така смакота.
Як собі знаєте, мені це не подобається. Ви куди?
Поп'ємо водички зі струмка.
Стійте, не пийте цієї води.
Ну ти й зануда. Тістечок не їжте, води не пийте.
Погляньте.
Ай, ай, ой, мій, мій живіт болить.
І мені якось недобре.
А, рятуйте! Ой-ой-ой! Помираю!
Так, спокійно, тримайтеся.
Фу, гидота! Ти хочеш нас отруїти?
Я хочу вас врятувати, а отруїлися ви тими смачнючими тістечками і цією водою.
Цікаво, а чому вона стала такою чорною?
Так, усе зрозуміло. Звідки тістечка, теж ясно.
Ой, це ж хтось може отруїтися, як ми. Що робити?
Що робити, що робити? Прибирати усе це негайно.
Бережіть природу, люди.
Не винищуйте ліси.
Бо усе навколо чудо.
Повне дивної краси.
Збережемо
Сині ріки,
Приберемо і гай.
ліс.
Бо це все наш дім великий. Прибирай і зберігай.
Дайте відповіді на запитання, що трапилося з лісовими звірятками? Вони знайшли у лісі смаколики, поласували ними, попили водички із брудного струмка і захворіли. Які помилки вони, якої помилки вони припустилися? Не можна було їсти ось ці знайдені смаколики і пити воду із брудного струмочка. Чи придатні для повторного використання харчові відходи? Звичайно, що ні, вони вже не придатні для повторного використання. Що потрібно порадити туристам, які залишають після себе величезні купи сміття? Берегти природу і все своє сміття забирати з собою та викидати у призначені для цього місця.
Розгляньте, будь ласка, фото. Чи є такі місця у вашому населеному пункті? Звичайно, на жаль, в кожному місті або в кожному селі десь можна знайти куточок із такою картиною. Щоб зменшити шкоду, яку завдають довкіллю або ґрунту, або воді, або рослинам чи тваринам сміття і відходи, можна за допомогою сортування сміття. Складіть, будь ласка, розповідь про те, як учні дбають про чистоту та порядок шкільного подвір'я, що потрібно для цього робити, і чому сміття опиняється не в контейнерах чи на звалищах, а в кущах, траві, навколо будівель. Це все наша вина, тому що ми не дотримуємося правил і не слідкуємо за тим, куди викидаємо своє сміття. Після споживання товарів залишається дуже багато сміття. Із смітників воно потрапляє на звалище або на переробний завод. Щоб зменшити шкоду, яку завдають довкіллю сміття і ось ці відходи, потрібно навчитися правильно сортувати сміття. А чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття? Тому що, дітки, є таке сміття, яке можна використати ще раз, переробити його. Чи користуєтесь ви контейнерами для сортування сміття? Можливо, у вас, біля вашого будинку, ви могли побачити ось такі контейнери за різним кольором та із назвою. В ці контейнери окремо ми складаємо скло, пластик, метал, папір, органіку. Тому що це ми можемо переробити ще раз. Зі скла можемо зробити щось скляне. З пластик можемо використати у щось інше. З металу можемо створити ще раз металеві шкарабаєчки. Із паперу ми можемо виготовити знову ж таки папір. А ось ці відходи органіка можуть стати добривом для вирощування інших рослин. Поміркуйте, яка різниця між цими контейнерами. Кожен контейнер має в собі ті речі, які перероблюються певним чином.
Запропонуй власний варіант утилізації сміття. Можливо, у вас є якісь думки, а як іще можна утилізувати сміття, яке нам вже не потрібне. Дітки, що таке утилізація? Утилізація – це переробка відходів із метою збереження природи. Тобто просто викинути сміття на смітник – це не значить, що його утилізували. А можна придумати, як це сміття переробити у щось інше. І таким чином зробити і собі добро, і природу зберегти. Сьогодні в магазинах дуже часто відмовляються від пластикових пакетів. І натомість екологи пропонують нам використовувати особливі екоторбинки. Це можуть бути тканинні або паперові екоторбинки. А для сміття біорозкладальні пакети, тобто які дійсно розкладуться в ґрунті і не принесуть шкоди нашій планеті. Дітки, а хто такі екологи, які пропонують нам використовувати особливі торбинки? Екологи – це люди, фахівці, які досліджують природу та працюють задля її збереження. Тобто це помічники і охоронці нашої природи. Погляньте, будь ласка, уважно ось на цю табличку. Сортування допоможе перетворити відходи на цінну сировину. Залишене в лісах і парках сміття не лише псує пейзаж, а ще й завдає великої шкоди тваринам. Подивіться, термін розкладання відходів різний. Наприклад, газети, паперові серветки розкладаються від двох до чотирьох тижнів. Шкірка від банана може розкластися від семи до десяти тижнів, і її можна використати як добриво. Ось, наприклад, коробка від молока або соку розкладається аж цілих п'ять років, а то й більше. Так само довго розкладаються недопалки цигарок до десяти років. Бляшанки металеві розкладаються у ґрунті аж до дев'яноста-ста років. Дуже важко розкладається скло, поліетилен і пластик. Їм потрібно аж понад сто років для того, щоб вони почали хоча б трішечки розкладатися.
А ще така речовина, яка знаходиться у одноразових підгузках, також дуже довго розкладається. Їй для цього потрібно аж п'ятсот років. Уявіть собі, дітки, ми можемо ніколи не побачити і не дізнатися, чи дійсно ці речі розклалися у ґрунті, якщо ми їх викинемо або закопаємо у землю. Подивіться, будь ласка, на ці фото. Які наслідки забруднення довкілля? Якщо, як я щойно сказала, що наслідки можуть бути погані не тільки для рослин, а й для тварин. Гачок, який залишив рибалка, може ковтнути птах. Морські та річкові тварини можуть заплутатися в пластикових кільцях для перенесення банок з напоями. Застрягши в такому кільці, птахи, риби, черепахи відчайдушно намагаються звільнитися. Скалки від скляних пляшок і банок небезпечні для дрібних лісових мешканців. Наприклад, унаслідок спалювання сухої природної рослинності, стерні, соломи та сміття виникають пожежі. Такі дії призводять для, до знищення рослинного і тваринного світу в лісах і парках, зростання загрози, виникнення пожеж у полезахисних лісосмугах, лісах, а іноді травмування або загибелі не тільки рослин, тварин, птахів, а й людей. Кожна людина має розуміти свою відповідальність перед природою та усвідомлювати, якої непоправної шкоди завдає природі, коли забруднює навколишнє середовище. Пам'ятайте про це, дітки, будь ласка. А зараз давайте виконаємо з вами завдання у зошиті на сторінці п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Відкриваємо зошит на сторінці п'ятдесят два. Завдання перше. Досліди слово довкілля. Чи ж знаєш, що воно означає? Від якого слова утворилося? Заміни слово довкілля іншим, близьким за значенням словом. Довкілля, або ще можна сказати, що це навколишнє середовище, це всі живі та неживі об'єкти довкола нас. І походить слово довкілля від українського слова довколо, навкруги. Запишіть, будь ласка, це у своєму зошиті.
Сторінка п'ятдесят два, завдання друге. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Чим вони відрізняються? На першому малюночку ми бачимо зображена міська місцевість, а на другому малюночку сільська місцевість, так? Розфарбуй, будь ласка, той малюночок, де зображено природне довкілля. Так, дітки, саме тут ми бачимо природне довкілля. І гори, і ліси, і небо, і хмари, і поля. Саме цей малюночок розфарбуйте, будь ласка, у своєму зошиті. Сторіночка п'ятдесят два, завдання третє. Розгляньте три малюночка у цьому завданні. Розфарбуй малюнок, на якому зображено правильне співіснування людини і природи. На першому малюночку ми бачимо, дівчинка поливає квіти. Це правильне співіснування. Цей малюночок ми будемо розфарбовувати. На другому малюночку хлопчик збирає сміття і тим самим очищує навколишнє середовище. Це теж правильне співіснування людини і природи. А на третьому малюночку дівчинка ходить по клумбі і знищує квіточки. Це неправильне. Ми не будемо розфарбовувати цей малюночок. Поставте, будь ласка, відео на паузу та розфарбуйте малюночки, які нам підходять. Сторінка п'ятдесят три, завдання четверте. Склади правила поведінки у природі. Доповни речення словами із довідки. Зверніть увагу, будь ласка, на слова в довідці. Рослини, гілок, квіток, тварин, гнізд, яйця. Давайте спробуємо скласти правила поведінки у природі, доповнюючи речення потрібними словами. Будь другом природі. Коли буваєш у природі, дотримуйся таких правил. Ходи стежками, щоб не витоптувати рослини. Допишіть, будь ласка, це слово. Не ламай гілок дерев і не рви квіток для букета. Запишіть, будь ласка. У лісі, парку, на луці не кричи, щоб не налякати диких тварин. Допишіть, будь ласка, потрібне слово. Не руйнуй пташиних гнізд, не бери до рук пташині яйця. Допишіть, будь ласка, потрібні слова. Запам'ятайте ці правила поведінки у природі і дотримуйтеся їх. Сторінка п'ятдесят три, завдання п'яте. Позначте галочкою проблему, що є у громади вашого населеного пункту. Запропонуй шляхи її розв'язання. Розкидане сміття. Так. Можливо, у вас є проблема сміттєві звалища уздовж дороги. Можливо, у вас є проблема нестача питної води. В нашій громаді, слава Богу, такої проблеми немає. Оберіть, будь ласка, той малюночок, який відповідає вашій реальності у вашому населеному пункті.
Сторінка п'ятдесят три, завдання шосте. Позначте, будь ласка, галочкою сліди, які залишила людина. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Так, діти, саме на четвертому малюнку ми бачимо сліди людини. Розкажи, будь ласка, про цю людину. Що ти порадиш цій людині? Ця людина не береже природу і навколишній світ. Чому? Тому що вона залишила не тільки сліди від своїх ніг на землі, а ще й дуже багато бруду і сміття. Дітки, скажіть, будь ласка, що б ми порадили цій людині? Завжди прибирати після себе своє сміття і ніколи в житті його не залишати та не забруднювати нашу природу. А тепер розгляньте, будь ласка, інші сліди, кому вони належать. Сліди на першому малюночку належать птахам. Сліди на другому малюночку належать звірам. Тобто це може бути котик, собачка, лисичка, зайчик, е, е, вовчик. І сліди на третьому малюнку залишив кінь. Так. За бажанням можете підписати, кому належать інші сліди. Сторіночка п'ятдесят чотири, завдання восьме. Ми маємо дбати про наше довкілля. Позначте галочкою у кожній парі предметів той, який не шкодить нашому оточенню. Подивіться, перша пара – це паперовий пакетик і пластиковий контейнер. Що краще обрати? Звичайно, паперовий пакетик, тому що він розкладається набагато швидше. Друга пара. Ми бачимо пластиковий пакетик і екоторбинка із тканини. Що краще обрати? Звичайно, краще обрати екоторбинку із тканини. Третя пара. Ми бачимо металеву бляшанку і пластикову пляшечку. Що краще обрати? Звичайно, металеву бляшанку, тому що з неї можна ще щось переробити. І остання пара. Скляний посуд і пластмасовий посуд. Звичайно, скляний посуд, тому що він органічний і з нього можна ще щось переробити. Позначте, будь ласка, це у своєму зошиті. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий колір, на уроці мені не сподобалось червоний колір. А я хочу, діти, подякувати вам за вашу роботу на уроці, за старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей.